Пластичні, артистичні та моторні змагалися цими вихідними в Одесі. Там відбувся всеукраїнський естрадно-цирковий фестиваль. Учасники виконували доволі ризиковані номери, і в цьому полягає магія цирку, коли складність трюків віддячується захопленням публіки. Репортаж Андрія Анастасова.
За лаштунками одеського цирку тремтить одинадцятирічна Альбіна з міста Златопіль. До виходу на арену лічені секунди. Хвилюється, чи зуміє все виконати. І ось дівчинка вже під куполом. На ременях виконує складні трюки, від яких перехоплює дух. Це повітряна гімнастика, майстерність грації та еластичності м'язів.
Вдалося так. Тільки чуть-чуть в ремня запуталась.
На естрадно-цирковому фестивалі для дітей та молоді понад двісті п'ятдесят учасників зі всієї України змагаються у жанрах акробатика, еквілібристика, хореографія, пантоміма тощо. Кожен виступ близько чотирьох хвилин. Номери оцінює журі, у складі якого видатні фахівці циркового мистецтва. Передусім дивляться на технічну майстерність, оригінальність постановки та артистизм учасників.
Цей критерій передбачає здібність актора перевтілюватися, володіти майстерністю актору, створювати художній образ. Водночас це цілісна композиційна одиниця, в якій є своя міні-драматургія, міні-історія. Бо якщо це просто набір циркових трюків під музику, це не є цирковим номером.
Ще один важливий критерій – сценічний образ. На нього, приміром, зробила ставку дванадцятирічна Марія з Полтави. Її персонаж сьогодні – яскравий капелюшник з країни мрій.
Мені дуже сподобався цей образ, бо капелюшник, моя особистість майже як капелюшник, я дуже весела, завжди сміюся, дуже артистична. Ну, я це роблю для себе, не для когось, а для себе. Я отримую задоволення від того, що я роблю. Це моя мрія – виступати завжди у цирку, але не знаю, що буде далі.
Але головне – складність трюків, тобто видовищність. Аби захопити глядачів на кілька секунд, знадобляться місяці ретельних тренувань, бо цирк – це про наполегливість, кажуть тренери.
Ну, у нас є номери, де дівчата підвішені тільки за волосся, і вони під куполом цирку їх підіймають на спеціальний карабін. Тобто тут складність полягає в тому, що це дійсно боляче. Також є діти, які стоять на зубах, тримаючись лише одними зубами.
Усі номери учасники виконують без страхування. Інакше не досягти ефекту, ніби людина плине під куполом цирку, вважає п'ятнадцятирічний Захар із села Княжичі.
Ну, це трохи складнувато, а не стра... ну, не страшно, тому що я до ремнів е, прив'язаний. Ну, там тренчики затягують мої руки, я не можу відтуда випасти. Дуже велика висота цирку одеського, він один з найвищих в світі, і там дуже велика вібрація тросу йде. І треба за цим всім слідкувати, щоб е, все було під контролем.
Фестиваль організували, аби популяризувати циркове мистецтво та підтримати молоді таланти. Їхня участь у заході такого рівня – це змога професійного зростання.
Тому що я знаю, що в Дніпровському, Дніпропетровському цирку та в Київському цирку та Запорізькому, я знаю, таке використовується. Тобто молоді е, таланти, підлітки виступають як артисти в програмах. І це дає поштовх для інших дітей, скажімо так, більше вкладати сил, часу, і вони знають, до чого вони ростуть.
Наприкінці усіх учасників нагородили відзнаками та пам'ятними призами. Очікується, що фестиваль стане щорічним. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.